Добрий день, шановні колеги. Дійсно, я сьогодні дуже радий бути тут. Ви вже змогли відвідати частину нашої програми. І я, і колеги сьогодні останній такий великий десант, я вже казав, в хорошому розумінні цього слова з Верховної Ради України. І е, якщо не всі, то майже всі представники, представники Верховної Ради України, які представлені від Хмельниччини, це дванадцять народних депутатів України. Є ще колеги профільного комітету з комітету економічного розвитку. Є обласна адміністрація, обласна рада, і я впевнений, що лише спільно працюючи на результат, ми зможемо досягнути успіхів. Ми до цього готові, ми відкриті. Ви бачите, як ми намагаємось це робити в Верховній Раді. Я сподіваюся, що нам вдається це. Є дійсно важливі речі, які об'єднують, незважаючи на партії, незважаючи на лозунги, незважаючи на прапорці, для того, щоб зробити правильні, корисні речі для держави. Особливо це важливо сьогодні в умовах, в умовах коронавірусу. Ну і давайте будемо відверті, це правильно робити завжди, особливо в тих умовах, коли, в яких і сьогодні знаходиться держава, а саме коли ми продовжуємо боротися за відновлення своєї територіальної цілісності та незалежності. Багато питань. Є і питання національної безпеки і оборони, саме сьогодні в академії ми знаходимося. Є питання енергетичної безпеки, ми з вами були на Хмельницькій атомній станції. Є питання, пов'язане з освітою під час нашої робочої поїздки, для того, щоб вкотре продемонструвати і допомогти, якщо це буде в наших силах, що це наше майбутнє. Наше майбутнє – це наші діти, це та молодь, яка сьогодні навчається і продовжує навчатися саме в Україні, не їдучи за кордон. А якщо й поїхала навчатися, то вона повинна обов'язково повертатися. Багато інших аспектів, на які і ми, як суспільство, повинні звертати увагу і, ну, дійсно, як представники влади. Тому я, мабуть, більше говорити не буду, я краще на запитання спробую відповісти.
Колеги, будь ласка, переходимо до запитань. Будь ласка, прошу. Хто має запитання? Будь ласка.
Пане Дмитро, мене звати Андрій Ящишин, журналіст сайту Є. Е, наскільки я знаю, ви сьогодні маєте відвідати ще завод «Новатор». Е, і в мене є питання щодо майбутнього можливого виробництва там апаратів Ш В Л. Е, адже третього грудня минулого року Ольга Стефанішина підписала меморандум з послом Швейцарії щодо виробництва на базі цього підприємства державного апаратів Ш В Л за швейцарською технологією і, відповідно, залучення коштів на Будівництво відповідної там виробничої лінії. Е, наскільки вам, можливо, відомо, е, коли може розпочатися е, цей проєкт, коли, можливо, стартує от, е, саме будівництво цієї виробничої лінії по апаратах?
Ми сьогодні там будемо, я думаю, що ми якраз і зможемо проговорити і це питання, тому що не лише на цьому напрямку базується діяльність новатора, це раз. Два, ви розумієте, що сьогодні питання медичного забезпечення, це також одна з складових, воно залишається актуальним, тому що коронавірус, як нам з вами не хотілося, але він поки що не пішов, не дивлячись на початок вакцинації, багато інших речей. Цей проект був започаткований в минулому році, їм займаються сьогодні і колеги з Верховної Ради, і Денис Монастирський, і багато хто, хто із представників громадського сектора займався, в тому числі і Сергій Нижній, наш колега, наш друг, який, якого, на жаль, не стало, але він також мав безпосередню дотичність до цього проекту і в гарному сенсі був його лобістом. Тому я думаю, що це, цей аспект ми будемо продовжувати рухати. Те, що буде залежати від законотворців, я впевнений, ми будемо готові долучитися. Щодо діяльності міністерств, ну, ви, ви бачите, що і Стефанішина займається цим напрямком, тому я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо вийти на нормальні результати.
Дякуємо. Будь ласка, наступне запитання. Будь ласка, прошу.
Ен Те Ер Ка «Місто», Ірина Аріон. Скажіть, будь ласка, чи збираєтеся ви відновлювати обласний військовий шпиталь, в якому ви сьогодні побували?
Ну, він, на щастя, працює, його не треба відновлювати. Якщо ви говорите про матеріально-технічну базу, частина зроблена, нам сьогодні демонстрували те, що було встановлено, це і ендоскопи, і колоноскопи, і нова система рентгену. Причому, знаєте, коли переходиш з одного приміщення в інше, різниця в двадцять років. Ну, навіть не в двадцять, а більше, тридцять років. Тому що стоїть нове обладнання і стоїть обладнання вісімдесят четвертого року. Хоча, треба віддати належне, лікарі кажуть, що воно працює, працює та також достатньо непогано. Це не означає, що його не треба оновлювати, але, ну, давайте також будемо правду говорити. Були, була закуплена нова система У З Д. Ті проблеми, про які колеги говорять, ну, щось робиться за рахунок держави, Руслан тільки що про це зазначив, щось було зроблено руками волонтерів, був встановлений ліфт в тій будівлі, яка, ну, ніколи не була предназначена для цього, призначена для цього. Питання сьогодні було піднято, це те, що на одному з корпусів шпиталю є проблема з перекриттями, з дахом. Він, ну, Скажімо так, залишає бажати кращого. До цього питання готова долучитися обласна державна адміністрація, обласна е, рада, також депутатський корпус, який сьогодні працює. Я думаю, що разом будемо намагатися вирішити це питання. Цього зараз вам відповісти, що да, ми його закриємо завтра, ну це буде некоректно, неправильно з мого боку. Е, будемо рухатись в цьому напрямку.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, наступне питання.
Ви були на атомній електростанції, типу Хмельницький сайт. Скажіть, будь ласка, перспектива третього, четвертого блоків, наскільки вона реальна і коли?
Дивіться, це комплексна робота. Це питання не вчора виникло і не позавчора, ми з вами добре знаємо. Якщо ми говоримо про другий енергоблок, якщо не помиляюсь, він був введений в дві тисячі четвертому, а в дві тисячі п'ятому вже в промислову, в промислову експлуатацію. Далі питання третього, четвертого, воно не стояло в порядку денному. Сьогодні це питання підіймають і депутатський корпус, і ви бачите, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року питання енергетичної безпеки, воно також є одним з ключових, так само як і оборона, так само енергетична безпека. Якщо ми говоримо про мирний атом, в гарному розумінні цього слова, то у України є великий потенціал, причому він базується не, не лише на тій базі, яка є сьогодні, да, чотири атомні електростанції, а в першу чергу на тому колективі, на тих людях, на тих професіоналах, які на них працюють. Якщо ми говоримо е, по питанням, які будуть залежати від Верховної Ради, коли повернемось, є е, пропозиція і від е, керівництва атомної електростанції, і від народних депутатів, ми будемо намагатися рухати це питання. Якщо ми говоримо про фінансування, ну це достатньо серйозні кошти, і сказати вам, що вони будуть виділені там в найближчому майбутньому, це буде не зовсім коректно, тому що розрахунки, про які ми сьогодні вели мову, станом на сімнадцятий рік, вони складали, якщо що колеги мене зможуть поправити, сімдесят чотири сімдесят п'ять мільярдів гривень. Сьогодні ми маємо дві тисячі двадцять перший рік. Тобто я впевнений, я не можу зараз оперувати конкретними цифрами, тому що це обрахунок, але я впевнений, що ця цифра буде більше. Ці кошти також треба закладати або в бюджеті, або шукати інші шляхи фінансування цих проєктів. Ви знаєте, ну, в яких умовах, непростих умовах був минулий рік, з точки зору наповнення бюджету. Достатньо непростим залишається цей рік, не дивлячись на перевиконання показників, наприклад, на чотири відсотки ми перевиконали показники за два місяці цього року. Але, тим не менш, ну, знайти таку суму в бюджеті України одразу буде достатньо важко. Є позитивні моменти, я думаю, про, про що кажуть колеги, те, що велика доля того обладнання, яке потенційно може поставлятися при будівництві третього, четвертого енергоблоків, це українські виробники. Це Турбоатом, це Харківважмаш, це Раді і інші. Ну, тобто, якщо такий проєкт буде запущений, він дасть змогу і мультиплікатор на інші галузі, а не лише для розвитку енергетики в Україні. Тому будемо займатися цим питанням також.
Будь ласка, наступне питання. Будь ласка.
Світлана Коробок, Суспільне телебачення. Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні нагороджували в академії, за що і ваші враження про прикордонну академію?
Я думаю, що за що навіть не треба говорити, тому що ці люди, вони дуже багато, багато чим жертвують в ім'я е, нашої держави. Я сьогодні говорив, що вони фактично перші, одні з перших, хто зустрічав ворога, хто загинув під час е, захисту територіальної цілісності та незалежності нашої держави. І сьогодні вони також продовжують нести службу як на фронті, так і по всьому кордону нашої держави. У нас є і випускники цього вишу, сподіваюся, що їх буде більше. А на початку, не знаю, бачили ви, не бачили презентацію, яку робило керівництво прикордонної служби, академії. Чотири людини віддали життя і стали, шістнадцять загинуло, а чотири з них стали героями України. Я думаю, що це більш ніж чітка відповідь на те, хто на що заслуговує. І те, що ми сьогодні робили, грамоти від Верховної Ради, цінні подарунки, ну це найменше, що ми можемо зробити. Дякую.
Дякуємо, колеги, за ваші запитання.
Можна ще?
А, будь ласка.
Е, ще, ну, середнє маленьке уточнення до питання колеги щодо атомної станції. Е, зокрема, щоб почати добудову третього і четвертого енергоблоків, має бути проголосований відповідний законопроект Верховної Ради.
Зміни до законодавства.
Так, е, приблизно, мож, можете назвати приблизну дату, коли може бути проголосований?
Ні, не можу. Тому ну, я не звик говорити дати, а потім червоніти перед вами і казати, що ой, вибачте, не вийшло. Зміни до законодавства, як будь-який інший законопроект, проходить деякі стадії. Спочатку його треба написати, його треба зареєструвати в Верховній Раді, він повинен пройти профільний комітет, а в даному випадку ми говорили про те, що деякі аспекти ми повинні проговорити і узгодити до того, для того, щоб не створювати проблему в подальшому русі цих змін до законодавства. За результатами домовлялися про те, що, ну, на жаль, сьогодні немає Андрія Герусу, голови профільного комітету, але і депутатський корпус від Хмельниччини, і я особисто готові також долучитися до цього процесу і е, Те, що буде залежати від нас, будемо допомагати робити.
І ще маленьке коротке питання ще по законодавчих ініціативах. Це щодо переведення годинників. На друге читання, якщо не помиляюся, законопроект Руслана, за авторством Руслана Стефанчука винесений, по-моєму, на двадцять п'яте березня, зареєстрований так.
Ну,
Як ви, ну, оцінюєте, якщо він буде проголосований тоді, цього року українці будуть ще переходити на літній час чи вже ні?
я не знаю, давайте дочекаємось, коли він буде проголосований. Якщо до цього часу, то може не будуть вже переходити. Я впевнений, що Руслан Олексійович також, він виходець з Хмельниччини, він зможе відповісти на ці питання. Дякую.
Будь ласка, ще одне питання, але дуже коротко.
Один, да, один вопрос. Роман Габриенко, сайт Вести точка ю а. Пожалуйста, скажите, сейчас э, господин Арахамия заявил, что подают законопроект о национализации Мотор Сич. И есть ли понимание вообще у парламента, то есть ознакомиться с этой ситуацией, например, пригласить э, министра э, юстиции, то есть понять, как у нас дальше будет складываться, потому что, очевидно, это арбитраж. И вопрос, да, вопрос, извините, и вопрос, извините, вопрос очень серьезный, да, и вот с точки зрения, э, скажем так, фактора товарооборота Украины и Китая, ну и, кстати, вашего первого образования, какие вы видите пути выхода из этой ситуации?
Смотрите, смотрите, я считаю, что выходы из любой ситуации, не, знаете, не знаешь, как поступать, поступать по закону. Если мы говорим с вами про э, судебные тяжбы, они так, также могут иметь место быть. Если мы говорим про законопроект Давида Георгиевича Арахамии, к сожалению, не готов его комментировать, его не видел. Пока, если я не ошибаюсь, в Верховной Раде он еще тоже не зарегистрирован. Это его инициатива. Что имеется в виду под национализацией, хотелось бы тоже понять. Я думаю, что обязательно, это ж не произойдет как-то кулуарно. Вы знаете, что Верховная Рада в этом плане наиболее открытый э, орган власти. У нас, слава богу, хватает журналистов, в том числе и представителей вашего издания, в, на третьем этаже, там, где пресс-центр. Поэтому я уверен, что на все вопросы э, будут ответы, ну или, по крайней мере, это, э, этот процесс будет абсолютно публичным. Спасибо.
Колеги, дякуємо. Брифінг завершено.